Подивіться, от як іду вечір. Вон тут от місяць, ліхтар. І отут ліхтарики. Три види освітлення. Куди йду? Йду в Bicester Village. Зараз у нас десь початок 6-ї години. Неділя, вони працюють до 7-ї. І я й хочу пошукати Льошику, у нього скоро день народження, якусь цікаву футболку з цікавим принтом. Ну, він любить або програмістські такі принти, тобто якісь такі розумні, або якісь, може, там задачі якісь чи ще щось. Або те, що пов'язано з водою, з морем, з яхтами, там, кайтерінг, все таке. В общем, не знаю, зараз подивлюся, що знайду, чи не знайду, вас з собою візьму, зніму, якщо щось цікаве побачу. Я, в принципі, одну вже футболку йому знайшла, там у нас в Нексті. І це найпростіший варіант купити, як то кажуть, і забути. Але, може, щось побачу цікаве. Ну, як мінімум, прогуляюся, тому що сьогодні я не бігала, <laughs> пропотякала, <laughs> протеревенила, балакала по телефону з подружкою 1,5 години, уявляєте собі? Вона зараз з трьома дітьми знаходиться в Ірландії. До неї батьки там теж приїхали. Вона розповідає, зараз Ірландія змінює закони, починає розселяти біженців цих, що живуть там в готелях, бо дуже дорого. Ну, саме українських біженців. Так, значить, іду і виходжу на вулицю, яка називається, от позаду мене, ось вона, називається Оксфорд-стріт. Тому що Оксфорд, якщо так прямо їхати, то попадаєш в Оксфорд. І просто якась казка. Все в ліхтарях. Тут ось цей паб прекрасний, чудовий, він так підсвічується завжди гарно. Ну, а далі Bicester Village, який завжди в темну пору року. Дійсно, як якесь щось неймовірне виглядає. Відчуваю себе таким от оленем. Це вітрина магазину Музи чого? Муз Наклес. Щось такого плану. Отже, якщо ви випадково вирішили, що вам потрібно подарувати чоловіку футболку з принтом, то не треба йти в Bicester Village. Ну, тому що тут <laughs> принти лише з брендів. Тобто ти заходиш там, наприклад, от в Boss заходиш, або чиста футболка, або футболка з такими величезними літерами Boss. Да? А Boss нам не платить за те, щоб ми його рекламували.
Або принти, ну дивіться, є принт футболки. Ну, тоді жіночий він, але з Мікі Маусом. Ну, що це таке? Він здрасті. Тому я йду на вихід. У мене ще півгодинки, так повільно прогулятися, пройтися, порозглядати з вами вітрини. Oh, sorry. Дивіться, я тут таку тарілку побачила. Прикольно, саме таку прозору, там всередині риби. Ось така. Коштує вона. О, original, значить, оригінальна ціна коштує 1250 фунтів. А по знижці коштує 835. Ну, от купіть собі і ні в чому собі не відмовляйте. Це просто такі ціни на посуд. Це можна з глузду з'їхати. Хоча я думаю, що якщо ти заробляєш, ну, там більше 10 тисяч фунтів в місяць, а може навіть більше, на тарілку не стане, то, напевно, ти в якийсь момент просто розумієш, що тобі, ну, можете собі це дозволити і купуєш. Не знаю, не знаю, я не багачка. Оце, до речі, подивіться, такий светр зимовий. Дуже класно виглядає. Ці ялинки, там такий лижник летить. Ну, Льошик таке носити не буде. Ще мені подобається ось цей костюм в паєтку сірий. Скільки ж він коштує? На жаль, немає ціни. Така маленька-маленька паєточка. Бачите, гострі такі кути лацкані. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Тут дуже гарно підсвічуються ось ці дерева. Просто причудово. У Фенді вітрина. Дивіться, який пухнастий светрик. Такий, наче його кішка полизала трошки. Бачите? Він так, мабуть, закашлатиться швидко. І він же ж, цей мохер, він же ж до рота лізе. Тобто треба вміти носити такі речі. Сукня цікавого крою, цікавого кольору, з розрізом по нозі. Так, йдемо далі. Ви мені скажіть, як вам такі відео від мене, що ми з вами гуляємо, не остогидли. Ну, що мені вам ще показувати? Так, Дольче Габбана. Ой, мама мія. Це латексна шкіра, подивіться. І ще там ці діаманти зелені, що тут. Не знаю, що це за каміння. І ось такі буфи рукави. <laughs> Крокуємо. Так. Багато людей зараз. Насправді, начебто Bicester Village працює до 7-ї, я вам сказала, а більшість магазинів, до речі, зачиняється о 6-й. Отут така сукня стирчить. Квітчаста. Бачите, така чорний фон і червоні троянди чи що. Я згадала історію, як я на Бессарабці в Києві купила таку дорогу, пам'ятаю, з поліестру сукню з квітів. І пішла з Льошиком на побачення. І він через декілька років я запитала у нього, чи пам'ятаєш ти, в чому я була? Він каже, та, ти була в такій сукні з червоними квітами. А потім <laughs> моя подружка пішла в цій сукні на побачення. І тепер у неї троє дітей. <laughs> Що така була сукня для побачень щаслива. От, наприклад, як ця. Це трикотаж. Я бачу тут вишивку теж паєтками. Ну, це ж сезон Christmas іде. Різдво, Новий рік. І подивіться, вона поєднується з такою прикольною курткою, вкороченою шкіряною. Класний лук, класний. Я таке люблю, але куди ж в такому не ходить? Так. Іцу зараз якраз знижки на роли. Ну, я йду далі. Тут поло Ральф Лорен. До речі, це от три магазини у них тут в Bicester Village. Є дитячий окремий, уявляєте собі, дитячий магазин. Там окремі, окремі речі. Давайте так заглянемо. Там от, вон, бачите, як там? Такі вітрини у них завжди гарні. Ну, а ціни, ну, уявляєте собі, да, які там ціни? Дитячі, вони ж так швидко ростуть, діти. Ну, знову ж, не питання того, скільки це коштує, а питання того, скільки ти заробляєш. Так. Що в нас тут є? Ще такого цікавого показати. Щось я ще бачила. Боже, скільки народу, всі поспішають вже на поїзд. Зараз поїзд до Лондону вже їде. І народ вже приїжджає сюди. Походив, походив і назад. Так. Levi's. Чекаємо на знижки, прийдемо. Я пам'ятаю, що я, здається, вам вже розповідала. В минулому році Levi's джинси коштували по 30 фунтів.
Так, рейс. Дивіться, я що тут купила оці свої чоботи, а у них є аутлет. Я зайшла, у них, правда, як аутлетні чоботи тут саме. Лише одні, і то такі, що мені не подобається. Так, Yves Saint Laurent. Це у нас Маш. Бальман. О, яка тут сукня. З паєтки, бачите? Ось така вишивка. Чорні паєтки і золоті. Дуже гарна з плічками. Формує класно лінію плечей. Витягує фігуру, незважаючи на те, що якби такі, наче як горизонтальні лінії, але вони не рівні, а такі скошені. Дуже гарно. Так. Ви чуєте, скільки мов навколо різних. Навіть я не можу вгадати, що це за мови. Так, це ж Dior відкритий тут. Щось у нього з цієї сторони якась дуже пуста вітрина. І дуже страшне тут взуття. Що це таке? Dior. Ні, ну ви подивіться на це. Не знаю вообще. Ой. І вони вже зачинені. Бачите, нікого в залі немає. Сумки стоять діорівські. Не, мене, якщо чесно, щось Dior останнім часом дуже розчаровує. Якось, не знаю, лише кутюрні колекції подобаються ті, що такі там вишивка і все інше. От подивіться на це Єтті. Що воно таке? Не знаю. По кольорах мені прям заходить супер. По формі так, але на себе я таке б навряд чи приміряла б. Так, тут вітрина Dior. Дуже цікаво, до речі, спідниця. Бачите, такий широкий підгін. І з однієї сторони виглядає плісе. Так думаю, що це спідниця, напевно, на запах. Там відображення цієї спідниці. Напевно, так. Тут корсет дуже дивний. Але сама сукня, сукня-сорочка, подобається, правда? Така непогана. І ось ця сукня теж непогана. В такому сафарі стилі. Так, йдемо далі. Якийсь Алікс Арігато. Арігато це ж наче японською дякую буде, та чи ні? Це взуття. Так, далі у нас там Гуччі.
Тут теж взуття. Дуже багато взуття жіночого на підборах. Ну, блін, ну куди підбори? Я лажу на сходи, на стрімянку, мені підбори, на жаль, на роботу не носити. А більше, крім роботи, я майже нікуди не ходжу. Ну, ще в Bicester Village вам познімати контент. Трошки вас розважити, відволікти від буденного життя, тому що тут насправді так ходиш, дивишся, і це постійний контент якийсь. Ой, Burberry вже навіть вимкнули світло. Виганяють. Натякають, що час додому. Мабуть, вони теж до 6-ї працюють. От, до речі, сумочки Balenciaga. Мені, до речі, такі форми подобаються сумок. Але мене так бісить ось цей брендинг. Чи заклеїти його, чи замалювати. Фу. Нащо це роблять? Ну, звичайно, що людям треба ж показувати, що ти такий класний, купив таку сумку дорогу. Не знаю, на кому ці понти потрібні. Хизи, не понти, а хизи. Оцей костюм теж такий нічого, правда? З виду таку велику клітинку. Шкіряний такий піджак, жакет. Так. Крокуємо далі. Це був Versace. Так, моя любов Max Mara. Любов навіки, як мені подобається. Там у них класне таке пальто сіре. Ось воно, бачите, таке з ворсом. Так у мене ж та тканина сіра леопард. Вона теж з ворсом. <laughs> Чомусь я про це подумала. Там Bottega Veneta, і дівчина там так смачно щось їсть. Тут вони їдять такі вафлі готують. Я сподіваюся, що колись там не буде черги, і ми це спробуємо. <laughs> Так, йдемо далі. До речі, подивіться, ось цей бренд Tod's. Вони роблять дуже класні класичні лофери. Ось такого кольору, ось такої форми. Всі більш такі трендові. Ну, я для себе зрозуміла, що така важка підошва, це прям важко ходити на них. Я спробувала, мені не дуже. Давайте з цієї сторони тут ще вітрина є. Подивимося, що тут є. Так, а це чоловіче, ну теж такі гарні, боже, вони просто ідеальні. Дивіться на них. Так от збоку. Так, це penny loafers, яка шкіра гарна. Ось тут чорні. Що хочеться лофери, можете прийти. На жаль, немає цін, ну, я думаю, що це не дешево в Tod's, але не знаю. Так.
Так, якісь тут пончики продають. Смачнюшки. Oh, sorry. It's alright. No. Пара хоче спробувати щось смачного. Дивіться, яка вкорочена шубка Тедді. На жаль, теж немає ціни. Тут шкіряні аксесуари леопардові і такі ballet flats гарні. Так, це що у нас за бренд? Це у нас Vivienne Westwood. Тут дуже, до речі, така, подивіться, класний такий rail з натуральних кольорів. Такий, начебто, базовий гардероб. Щось в цьому є. Так. Тут щось дивне. Так, Golden Goose. Ну, тут це ж ці кросівки з зіркою. Дуже полюбляють їх носити. Ну, вони ще якби виготовляються, а потім спеціально пачкаються. Начебто вони ношені, переношені, десь там їх хтось викинув на сміття, хтось знайшов, взув і такий: "О, типа я модний". <laughs> Отака мода. Ну, щось в цьому є. От мені здається, от якась в цьому є магія. А, до речі, ось вони, ось ці вафлі, що виготовляють їх тут, і бачите, постійно куча народу. Йдемо далі. Щось це Bicester Village не закінчиться. О, до речі, мені оцей сподобався светрик. Гляньте, який він дивний. Це Клої. Він так цікаво зав'язаний. Щось в цьому таке є, такі базові натуральні кольори в поєднанні зі спідницею. Спідниця теж зв'язана так цікаво. А там на фоні можна побачити сумочки Клої. Ось ця, до речі, що посередині, дуже-дуже непогана. Із замші. Так, ну ми йдемо далі. Paul Smith. Так, це, до речі, прізвище от Сміт. Одне з найпопулярніших прізвищ в Великобританії. Ну, тому що я ж там коли в магазині працюю, То коли працюю на відділі видачі посилок, то бачиш багато прізвищ. Спочатку для мене це так було таке доволі стресово, а зараз я вже більш-менш адаптувалася. Ой, це такий, гляньте, культурний єті. Таке біле пальто з такої тканини, де наче так пір'ячко стирчить. Хоча це теж засмоктане кішкою хутро. Щось в цьому є. І лацкани дуже гарно зроблені. Лацкани, он комір, подивіться, як класно, правда? Ой, а там подивіться, що в залі. А, яка краса. Ось тут такий білий жакет. І он там внизу валяються білі чоботи. Стомлені робочим тижнем. Так, йдемо далі. Ще не дуже довго залишилось. Трошки потерпіть. Ой! Хуторові такі кишеньки квадратні. Я пам'ятаю, якийсь київський бренди, що шив пальта. Зшив отакі пальта з такими кишенями. Це були, я працювала ще в Києві в офісі. Боже, який ж це рік був? 2000, не знаю, 2005, може, 2008. Але ті пальта, вони шили так класно, з такої класної вовни. І мені щось, не знаю, я тоді не могла собі це дозволити. <laughs> Так, дивимося на ще одну красу. Це сукня з паєток. До речі, я ж вам не показала свій проєкт паєточний, що з ним відбувається. Насправді він стоїть на паузі, тому що я почала майже половину зробила і зрозуміла, що мені не подобається. Здається, я не буду його завершувати. Не знаю, пізніше вам покажу. А ця сукня класна. Бачите, вона зроблена з різних паєток. І отакі є круглі великі, трошки поменше, і це паєточна тканина. І так щось в цьому є, правда? Може, таку ідею стягнути, щоб не повністю зашивати, бо повністю виглядає щось трешово. Так, оце ж шукаю теж ідеї з вами разом. Так, ну майже ми з вами вийшли. Так, Валентіно. У нього дуже багато рожевих моделей. Це продовжується все, як завжди. Отут подивіться, які чоботи. Боже, ну це сантиметрів 10 от платформа. Ну і, не знаю, підбор сантиметрів 15, мабуть. Такі собі Челсі. Ну, звичайно, що то на них не ходити, а лише це, мабуть, такий вітринний варіант.
Так, котики, майже все. Ми з вами вже на виході. Завершуємо цю екскурсію. Ой, вкорочене, гляньте, який тут пальто, тренч, можна сказати так. Я люблю вкорочені речі, темно-сині. А, це вкорочена косуха, тому що, бачите, така застібка, блискавка специфічно пришита. Що це за бренд? Це Kenzo. І тут, бачите, така кишеня. Ну, це помість таких різних стилів в одній речі. І це класно, це так унікально виглядає. Так, це Елевенті. Ой, яка тут вітрина, це хто? Це Acne Studios. Подивіться, яка вітрина. Офігеть. Це вже такий Christmas. Жовті ці лампочки. Вони дають таке неймовірне світло. Ой, хочу роздивлятися. І тут такі кольори поєднання червоного, зеленого. Це так дуже різдвяно. І це доповнюючі кольори вважаються. І всі, подивіться, окуляри. Мені подобаються сонцезахисні. І ця клітинка тартар. Так по-великобританськи, мабуть, навіть по-шотландськи скоріше, правда? Так, щось тут такий магазин, музика кричить дуже сильно. Такий дуже британський одяг. Так, тут Vans. Ой, а на цій стороні ось цей бренд. Бренд посуду. Villeroy and Boch, якщо я правильно читаю. І у них є от зараз посуд різдвяний. Це дуже гарно. Це, мабуть, цукорниця чи цукровниця. Цукорниця для молока, молочник. Ось такі є тарілки для подачі. І килимки, подивіться, які різдвяні. Да, це дуже гарно. І оцей, до речі, Санта, от на Санту зовсім не схоже, правда? Більш схоже на Святого Миколая. Чи не так? А позаду, он, бачите, у них зараз колекція така матова. Білий і чорний матовий з цієї сторони. А з цієї сторони вони поставили Різдво, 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 Різдво.
Так, Поло Ральф Лорен знову ми бачимо. Вони теж зачинені. Ну що ж, котики, напевно, це все. Нічого я не знайшла. Ну, що я куплю, напевно, я зупинюся на тій футболці, що я побачила в Нексті. І вже я куплю, як замовлю, то я вам обов'язково покажу. Ой, там так класно, дивіться, поєднання жовтого і синього. Щось в цьому є таке приємне, правда? Все, всім гарного дня або тихої ночі. До зустрічі в моєму новому влозі.